Привіт, друзі! Мене звати Ліза. Я дуже люблю гратися у музичні ігри. А ви? Тоді пропоную вам гру «Вгадай мелодію». Для початку давайте пригадаємо, що це за музичний інструмент. Правильно, це піаніно. Отже, наше завдання вгадати мелодію, яку нам заграють на піаніно. Готові? Тоді уважно слухаймо. Здогадалися? Правильно, це щенячий патруль. Готові? Тоді уважно слухаймо. Здогадалися? Правильно, це свинка Пепа. Готові? Тоді уважно слухаймо. Здогадалися? Правильно, це пінгвіни з Мадагаскару. Готові? Тоді уважно слухаймо.
Здогадалися? Правильно, це фіксики. Готові? Тоді уважно слухаймо. Здогадалися? Правильно, це мімімішки. Готові? Тоді уважно слухаймо. Здогадалися? Правильно, це малишарики. Готові? Тоді уважно слухаймо. Здогадалися? Правильно, це черепашки ніндзя. Як мені сподобалася ця гра! А вам, малята? Ну, тоді до зустрічі!